Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Німеччина планує захопити Росію. Таку тезу поширюють російські пропагандистські медіа. Також її тиражують у соціальних мережах, насамперед в російських телеграм-каналах. У повідомленнях йдеться, що Берлін готується заробити на газопроводах російської національної компанії «Газпром» для доставки палива з її ес пе ге-терміналів скрапленого газу. Мовляв, за прогнозами, німецька влада швидше за все готується до захоплення Росії у такий спосіб. Ну і пропагандисти переконують, що німці намагаються захопити Русь із сивої до історичної давнини, що це чергова спроба, черговий виток цієї історії. Насправді, ця заява кремлівських ЗМІ нічим не обґрунтована. На неї звернули увагу аналітики європейського проекту і ю versus Disinfo. За їхніми даними, така теза виникла на тлі новин про вибухи на газопроводах Nord Stream, Nord Stream два. Проте ніяких фактів чи доказів на підтримку твердження того, що Німеччина хоче захопити Росію, звісно ж, не існує. Вибухи на обох газопроводах справді сталися, однак немає жодних доказів того, що в них винна Німеччина чи хтось із західних країн, і тим паче доказів того, що це могло би бути якимось із кроків до захоплення Росії. Як повідомив верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель, будь-який навмисний підрив європейської енергетичної інфраструктури є абсолютно неприйнятним і буде зустрінутий європейцями жорсткою і спільною відповіддю. У НАТО, нагадаю, ці інциденти назвали навмисними, безрозсудними і безвідповідальними актами саботажу. Однак Євросоюз не назвав жодної сторони, яку вважали би відповідальною за цей інцидент, хоча, звісно, такі натяки давали багато чиновників найвищого рівня і не тільки європейських, а також і національних держав-членів Європейського Союзу. Взагалі, російська мантра про те, що вона звідкись бачить загрозу, що хтось хоче її захопити, це стандартний прийом російської пропаганди. Пам'ятаємо, що, зокрема, і напад на Україну Росія обґрунтовує так званою загрозою з боку України. Мовляв, якби вони не розпочали війну, то Україна напала би на них першими. От тут ситуація є цілком схожою.
Нова вигадана загроза для Росії. Пропагандисти приписують президенту Зеленському заклики завдати превентивного ядерного удару по Росії. Дискусії про це активізувалися в інтернеті. Російські агенти поширюють чутки у соціальних мережах, зокрема у французькому сегменті їхньому, що президент Зеленський нібито пропонував НАТО завдати превентивних ядерних ударів по Росії. При цьому користувачі цитують епізод із онлайн-виступу Зеленського у Австралійському інституті Лоуї, який президент мав шостого жовтня минулого року. У короткому ролику, який супроводжує ці публікації, вирізані слова Зеленського про те, що НАТО необхідно завдати превентивних ударів по Росії, аби втримати її від використання ядерної зброї. Російські медіа і російські представники влади одразу звернули увагу на такий заклик і назвали його закликом до початку світової війни із непередбачуваними жахливими наслідками. Насправді ж президент Зеленський не закликав до ядерного удару по Росії. Того ж дня його слова пояснив прес-секретар Сергій Нікіфоров. Президент говорив про період до двадцять четвертого лютого, написав він. Тоді потрібно було вжити превентивних заходів, щоби не дозволити Росії розв'язати війну. У свою чергу, радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк підкреслив, що Зеленський під ударами по Росії мав на увазі санкції та збройну допомогу. І дійсно, якщо ми відслухаємо повне відео, подивимося, навіть у цій цитаті, навіть в цьому уривку не зустрічається слово «ядерний превентивний удар», а йдеться про превентивні удари, превентивні дії загалом. Але деякі французькі акаунти в соцмережах почали знову поширювати цю маніпуляцію. У таких публікаціях не вказують, що виступ Зеленського був ще шостого жовтня, і багато з них, як на Фейсбуці, так і у Твіттері, супроводжуються однаковим текстом. Зеленський просить НАТО про превентивний удар, розуміємо як ядерний удар, по Росії. Як довго французькі ЗМІ та політики підтримуватимуть цього пацієнта, кажуть вони. Одним із перших таку публікацію у своєму твіттері зробив французький есеїст і політичний активіст Лоран Озон. При цьому коментарі користувачів до цієї публікації про те, що відео не свіже, Лоран Озон приховав. Ну а потім публікації з його закликом, як довго французькі ЗМІ і політики будуть підтримувати цього пацієнта, стали масово поширюватися в інтернеті інтернет-тролями, тобто такими акаунтами, справжність, автентичність яких викликає сумнів. Президент України Володимир Зеленський вже не вперше зазнає нападів зарубіжних інтернет-тролів, тобто мереж оцих от спеціально створених для розганяння паніки. Ці дії пропагандистів є спрямованими, вони вкладають у це ресурси і робиться це для того, аби дискредитувати українське керівництво на міжнародній арені і підірвати до нього довіру.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.